Сучасна людина бажає безтурботного життя. І якщо це справді можливо у нашому побуті, у нашому земному житті, коли батьки можуть забезпечити своїм дітям безбідне життя від народження і до смерті, то це зовсім неможливо у духовному житті. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дивний Бог у святих своїх. Такі слова звучать у храмі Божому, або ж ми згадуємо їх тоді, коли Свята Христова Церква вшановує пам'ять того чи іншого святого. Життя святої людини – це сторінка в історії Церкви Христової, яка написана його подвигами і трудами, що звершила ця людина, яка досягла святості. Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті преподобної Розалії, яка є небесною покровителькою і цього Свято-Успенського кафедрального собору. Вона прожила на цій землі всього 40 років у XII столітті. Її подвиг незрозумілий для багатьох сучасних людей, але її труди, її приклад життя назавжди увійшов в скарбницю нашої святої Христової Церкви. Пустельник, якою була преподобна Розалія, це людина, яка залишає цей світ, який у злі лежить, відрікається від усього земного і шукає те відлюдне місце, де можна перебувати у особливій близькості до Бога. Це людина, яка намагається відрізати все у своєму житті, що заважає їй бути близькою до Бога. Це людина, яка втрачає з власної волі усе земне для того, щоб за власним бажанням отримати небесне, вічне і незмінне. Це феномен християнського життя, який свідчить про особливу досконалість, коли людина, пам'ятаючи слова євангельські «Будьте святими, як є святий Господь Бог ваш», намагається боротися з гріхом настільки, щоб досягнути цієї святості через земне перебування і особливо доторкнутися до неї у вічності, де разом з ангелами і архангелами прославляти перед небесним престолом Творця і Бога нашого.
Пустельник – це людина, яка намагається пізнати себе з глибини, побачити свою внутрішню людину, викорінити усі гріхи, наповнити своє серце чеснотами і наблизитися до Бога. Блаженний Феодорит Кірський говорить такі слова: «Подвиг пустельників і відлюдників полягає у тому, що вони, приходячи в міські храми з пустелі, своєю аскезою і любов'ю до людей, показували язичницькому світові, який агонізував тоді, хто такі християни». Ми шануємо наших святих і преподобних, сповідників і мучеників, які дали нам приклад високодостойного християнського життя. Ми проникаємо у їхні настанови і мужні вчинки, які засвідчили перед Богом про їхню вірність Христовій істині. Але чи готові і ми бути і стояти на тих фундаментальних бажаннях життя, якими керувалися люди, що стали святими? Чого бажає сучасна людина? Відповідь на це питання можна окреслити. Сучасна людина бажає безтурботного життя. І якщо це справді можливо у нашому побуті, у нашому земному житті, коли батьки можуть забезпечити своїм дітям безбідне життя від народження і до смерті, то це зовсім неможливо у духовному житті. Тому що людина сама кує справу свого спасіння від народження до юності, від юності до зрілого возрасту, віку і до старості. Потрібно працювати над своїм внутрішнім духовним життям. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми прослухали, розповідає нам притчу про 10 дів, 5 з яких були мудрими, а 5 були юродивими, божевільними, безтурботними. 5 приготувалися зустріти Христа, а 5 не зустріли Його, бо через свою безтурботність втратили таку можливість.
Безтурботність – це одна з основних перешкод у справі спасіння людини. Вона породжує ту розслабленість внутрішню духовну, яка розсіює людину, і вона не може зосередитися на тому, щоб досягнути висот духовного вдосконалення. Безтурботність часто породжує зневіру. Це такий пригнічений духовний стан, коли людина зневіряється у всьому навколишньому, що бачить навколо себе. Коли вона перестає вірити і довіряти людям взагалі. Коли вона не має вже віри до своїх близьких і рідних, і найгірше, коли вона перестає вірити в Бога. І це небезпечний духовний низхідний рух, який може завадити людині у справі її спасіння. Але завжди є вихід з будь-якої життєвої ситуації. Завжди є та сила у Церкві Христовій, яка наповнює кожну людину, що прагне духовного вдосконалення. І ця сила подається через покаяння і участь у таїнствах Церкви Христової, де людина отримує невидиму благодать Божу, що преображує, оновлює і відновлює кожного віруючого у Бога християнина. Ми маємо, дорогі брати і сестри, усі можливості у нашому житті для того, щоб, використовуючи їх з Божою допомогою, звершувати свій непростий євангельський шлях, що через земні турботи приведе нас до вічності і до спасіння. У святителя Ігнатія Кавказького є такі слова: «Молитва і духовне трезвіння від поганих бажань – це є необхідні умови, без яких в душу проникає безтурботність». Кожна людина у своєму духовному житті покликана мати тверду волю, старанність і бажання бути з Богом.
Бог завжди простягує нам свою руку. Вона завжди чекає, що людина обов'язково буде використовувати цю Божу допомогу у своєму житті. Але Бог не може взяти силою нас і звершити якісь справи у нашому житті, якщо ми цього не бажаємо. Якщо ми не закликаємо Його ім'я, якщо ми не звертаємося до Нього за допомогою, якщо ми вважаємо, що тільки власними силами можемо вибудовувати своє земне перебування тут, на цій землі. Але як тільки людина повертається обличчям до Бога, тоді для неї відкриваються ті горизонти духовного вдосконалення, якими можна досягнути святості і досягнути вічності на небі з Богом і перебуваючи у Його милості і у Його ласці. І приклад для цього нам дають святі і преподобні, мученики і сповідники, які пройшли таким же шляхом у своєму земному житті. Сьогодні ми особливо звертаємо увагу на подвиг преподобної Розалії, яка все своє життя, нетривале життя на цій землі, визначила для того, щоб перебороти саму себе і показати людині перед Богом, перед Його очима, що шлях духовного вдосконалення нескінченний і безмежний. І, можливо, ми не можемо повторити цей подвиг, і точно нам не потрібно шукати пустелю, де б ми змогли, так як і преподобна сьогоднішнього дня, звершувати своє духовне вдосконалення і шукати своє спасіння. Але ми можемо зробити своє серце духовною пустелею. Якщо там проростатимуть чесноти, віра, надія і любов, то там обов'язково оселиться Господь Бог, дивний у святих своїх. Амінь.